Вітаю вас, шукачі пригод! Так як останнім часом багато від кого я чую запити щодо оповідок про пантеони різних рас, то сьогодні я продовжу цю тему, а наступного разу буде вже щось інше. Якщо, звичайно, хтось з вас, шановні гості, не забажає підтримати наш ентузіазм, і тоді, як кажуть у Жентарімі, ми почухаємо вам спинку, раз ви почухали нашу. Отже, відкладіть на деякий час сувої з магічними текстами та відпочиньте від виготовлення нового лука для оборони лісів від зловісних зеленошкірих. Сьогодні я розповім вам про опору та захист усіх ельфів, а саме про пантеон їхніх богів. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Я закликаю мою душу плинути по місяцю та зірках разом з тобою, о патріарх ельфів.
Загальноприйнятна молитва всіх ельфів. Загальні дані. Ельфи світу забутих королівств поклоняються пантеону божеств, відомому як Селдарін. Цей складний термін можна приблизно перекласти як братство сестер і братів лісу. Ця назва уособлює широке розмаїття інтересів, що існує серед богів ельфійського пантеону, та їхнє прагнення до співпраці одне з одним. Буває так, що вони діють незалежно одне від одного, але майже всіх богів цієї раси об'єднують чесноти любові, цікавості та дружби, і вони, незважаючи ні на що, об'єднують свої сили для виконання якоїсь важливої задачі або щоб дати відсіч зовнішнім загрозам. За винятком лише декого з ельфійських богів, члени Селдаріну проживають у царстві Арвандор, що знаходиться на одному з верхніх зовнішніх планів під назвою Арборея.
Відносини, що існують між різними силами Селдаріна, по-своєму трактуються різними культурами. Легенди одної спільноти гостровухих стверджують, що усі їх боги є братами та сестрами, тоді як інші вважають, що сам Кореллон створив інші сили із природного середовища Арвандора. Хоча є версії, що за створення інших богів відповідає богиня на ім'я Сеханін. А деякі мудреці навіть пов'язують членів Селдаріна різними романтичними стосунками. У більшості уявлень ельфійський пантеон включає в себе більше богів, ніж богинь, але кожен з них може виглядати як чоловік, так і як жінка. Ця андрогінна природа Селдаріна відображає гендерну рівність, яка існує в більшості ельфійських спільнот. Крім розбіжностей щодо природи головної богині Ангаррад, серед ельфів Файруна існує спільна згода щодо того, які саме сили формують Селдарін. Цікавий факт. Незважаючи на це, кожне ельфійське царство і підраса може мати власну думку стосовно важливості різних представників пантеону. Буває навіть так, що деякі члени Селдаріна зникають з пам'яті гостровухих в деяких ізольованих ельфійських культурах. Формальне членство в Селдарині визначається патріархом пантеону Кореллоном або, згідно з деякими міфами, спільним рішенням Кореллона та богині Сеханін. На відміну від дварфів, які і досі вважають декого з богів-вигнанців членами свого пантеону, світлий народ, використовуючи термін Селдарін, не включає до ельфійського пантеону богів-відступників. До речі, про цих самих богів-сепаратистів, що колись дали прочуханки самому Кореллону, я вже робив оповідку. Ви можете знайти її серед архівів моєї вежі за назвою Пантеон Дроу. Існують чутки, що Селдарін тісно пов'язаний з архіфеями, які очолюють Благий двір, та іншими лісовими божествами. І світлий народ при поклонінні ельфійському пантеону часто молиться іншим силам фейрі. Усі релігії, які шанують одного чи кількох членів Селдаріна, практикують терпимість до послідовників інших ельфійських богів і навіть до релігій близького характеру, наприклад, до культів незлих сил природи та лісу.
Історія. Більшу частину легенд ельфів, що стосуються війни Селдаріна з богинею-відступницею Араушні, яка згодом перетворилася на Лос, богиню матріарха темних ельфів, ви можете відшукати серед вже згаданих мною оповідок про пантеон Дроу. Сьогодні я розповім деякі факти з альтернативних літописів ельфійської раси, які я забрав, тобто чесно виграв, у одного відомого для декого архімага, який інколи вимагає, щоб його звали не інакше як Великий М. Згідно з його даними, усі ельфи, включно з тими, хто згодом стане богами Селдаріна та Темного Селдаріна, виникли з крові, яку Кореллон пролив у битві проти Груумша Одноокого, головного бога пантеону орків. Подібно до свого бога, перші ельфи були здатні змінювати форму, а також мали свободу, яку надавала ця здатність. Кореллон взяв кількох фаворитів, яких зробив богами. Серед них найбільш привілейованою була файна краля на ім'я Араушні. Новопризначена богиня побачила, що інші раси, не дивлячись на їхню недолугість, представляють із себе щось чітко сформоване. Наприклад, орки – дикість та агресію, дварфи – стійкість та упертість і так далі. Вона висунула аргумент, що ельфи повинні зробити те саме і відкинути свої сили змінюватись в обмін на фіксовану форму, яка дозволить їм запанувати над усіма іншими расами. Кожен ельф погодився з нею і вибрав собі таку форму, але патріарх пантеону був обурений їхнім рішенням і виступив проти Араушні. Але його зупиняло те, що він не міг нападати ні на кого, хто мав частку його крові. І поки він думав про це, бунтівна богиня використала нагоду, щоб спробувати вбити Кореллона. Усвідомлюючи ступінь зради Араушні, багато ельфів втрутилися в конфлікт, щоб зупинити її, але деякі все ж таки залишилися вірними їй і в подальшому стали темними ельфами та їхніми богами, а сама сепаратистка стала володаркою демонів безодні. У цій версії історії ельфів Ейлістрі також була винятком, оскільки не стала на бік Араушні, але все ж вирішила слідувати за темними ельфами.
Члени пантеону. Кореллон Ларетіан. Очолює Селдарін Кореллон, або точніше Кореллон Ларетіан, також відомий як Творець ельфів та захисник. Він є богом-покровителем усіх ельфійських народів, окрім дроу, творцем і охоронцем раси Тель-Квессір, як звуть себе ельфи. Цей хаотично добрий великий бог керує тими речами, які користуються найбільшою повагою серед ельфів, такими як магія, музика, мистецтво, ремесла, поезія та війна. Він схвалює тих, хто вбиває орків і послідовників Лос, благословляє тих, хто допомагає іншим, і гнівається на тих, хто оскверняє спокій мертвих або тікає від своїх ворогів. Окрім темного Селдаріна, ворогами захисника є пантеони гобліноїдів та орків, а також боги тиранії та руйнації, наприклад, Бейн, Кайрік, Малар і Талос. Творець ельфів близький майже з усіма іншими представниками Селдаріна, окрім одного бога-вигнанця. Кореллон уклав союз з різними божествами з файрунського пантеону, які мають справу з природою чи магією, а також з лідерами пантеонів дварфів, гномів і халфлінгів, тому що джерелом страху для захисника була стрімко наростаюча експансія людської раси. Нарешті він має непогані стосунки зі своєю донькою Ейлістрі, яка відправилася у добровільне вигнання, щоб стати іскрою надії для раси темних ельфів – дроу. Але стосунки між цими двома богами були скоріше вічливими та віддаленими, і більш ближчим до темної танцівниці був інший представник Селдаріна. Ангаррад. Другою після Кореллона серед Селдаріна, але не набагато менш шанованою, є Ангаррад. Ця хаотично добра богиня, також відома як королева Арвандору, є матріархом ельфійського пантеону і другою та останньою дружиною творця ельфів. Іноді вона вважається уособленням трьох окремих ельфійських богинь – Аердрі Фаеньї, Ханалі Селаніл та Сеханін Місячний Лук.
Хоча є також версія, що це єдина богиня, яка до подій сумнозвісної катастрофи, відомої як магічна чума, виходила за межі цих трьох окремих аспектів. Незважаючи на намагання королеви Арвандору оберігати ельфів, скасування такої важливої для раси Тельквесір події, як відступ, коли гостровухі масово полишали центральні землі Фаеруну, та повернення дроу до легендарного для майже всіх наземних ельфів лісу Кормантор, послабили дух Ангаррад, змусивши трьох богинь проводити більше часу окремо одна від одної. Цікавий факт. На момент запису цієї оповідки я не проводив детальне вишукування на тему рейтингу сили саме цієї богині, але тема з силами божеств може бути цікава для деяких поціновувачів знань про богів. І якщо знайдуться ті, хто забажає надати фінансову підтримку для складної і кропіткої роботи по цьому пошуку, то цілком можливо, що я зможу її провести. Літописи ельфів стверджують, що до того, як Тельквесір вперше прийшли до лісів Фаеруну, Ангаррад виникла у результаті великої битви між членами Селдаріна та послідовниками колишньої дружини Кореллона Араушні, яка пізніше стане Лос. Саме тоді вищезгадані три богині зібралися разом, щоб вилікувати захисника, тяжко пораненого внаслідок інтриг Араушні. Зробивши це, вони і утворили Ангаррад, яка після перемоги посіла поруч з Кореллоном трон Арвандору. За межами ельфійського пантеону основними союзниками королеви Селдаріна були Беронар – справжнє срібло, богиня-матріарх дварфів, Велика Мати Чонті, вже відома вам Ейлістрі, богиня лісів Міліккі, богиня магії Містра, богиня краси Сіюн та богиня луни Селуне. Серед її ворогів були традиційні супротивники Селдаріна, такі як пантеон Дроу, за винятком Ейлістрі, божества, які відповідали за портфоліо люті, та божества гобліноїдів. Отакі вони, ці божества, що є найбільш популярними серед усіх представників раси ельфів. Частіше за все, будь-який ельф, якщо він не дроу, як сонячний, так і лісний, вшановує творця ельфів та королеву Арвандору, незважаючи на те, що може частіше молитися іншим богам, притаманним саме вже окремим підрасам або навіть культурам Тельквесір.
Хоча, звичайно, можуть бути і виключення серед правил. Наприклад, ельфи, які не є дроу, але при цьому поклоняються архідияволам або навіть демонам. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.